1 квітня у Сумах стартував місячник благоустрою. Серед робіт, які запланували або ж вже розпочали – прибирання вулиць, парків, скверів та прибудинкових територій, вивезення сміття, а також обрізка дерев та кущів.
Була нарада разом зі старостинськими округами, де ми звернулися до них з проханням, щоб почали місячник благоустрою. Вже вони звітують, що проводяться певні роботи. За цим слідкує інспекція з благоустрою. Також допомагають комунальні підприємства по місту, це «Зеленбуд» і «Шляхрембуд».
Я вже бачив, мої інспектори прилеглу територію до будинків, такі як ЖЕКи ОСББ, і особливо мешканці також долучаються, вже гребуть там всі ці схили, поросль вибирають, садять клумбочки. Треба в місті разом робити наше місце краще. Я думаю, в цьому році результат буде наявний і ми покажемо гарну роботу.
У рамках місячника благоустрою запланували і проведення загальноміських толок. Вони пройдуть 12, 19 та 26 квітня.
Просили всіх долучитися до місячника благоустрою, тому що це така загальна справа. Ми розуміємо, що в країні йде війна, але місто повинно бути красивим, охайним.
Громадські організації та підприємці, які хочуть долучитися до прибирання міста, можуть звернутися до міської влади.
Комунікувати з нами, тобто з департаментом інфраструктури, щоб ми могли розумітися локацію, де це буде сміття збиратися, щоб воно було, тобто люди зібрали сміття і ми його оперативно забрали.
Щодо ремонту доріг по місту, то, як пояснили у міській раді, цьогоріч заплановані ямкові ремонти.
Дуже багато хто телефонує, кажуть, що в місті великі ями. Так, вже оголошений тендер. Хотілося б зазначити, що буде тільки ямковий ремонт, тому що, скажімо так, з фінансуванням є невеликі питання. Забрали ПДФО військових і в бюджеті там на 370 мільйонів стало менше.
Загалом заходи з благоустрою у рамках місячника триватимуть до 17 травня. Сумчан закликали долучитись, аби разом навести лад у місті. Новини СТС.